Сьогоднішнє заняття гуртка української мови присвячене культурі мови. Правильно говорити навчить нас наше читання художньої літератури. Правильно, красиво, милозвучно говорити навчать нас словники. Це цілі скарби мовні. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Знаходьте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й далі, Даля. Не майте гніву до моїх порад І не лінуйтесь доглядать свій сад, радив нам видатний наш незабутній поет Максим Тадейович Рильський. Тож словнички, наші вірні помічники, він має бути у кожного з нас в бібліотеці, так стане нам у нагоді. Бажаю успіхів, бажаю подолати всі мовні недоліки, позбутися мовних покручів. Любіть свою мову, бережіть її, доглядайте її.